За добу Україна втратила близько шістдесят відсотків газовидобутку. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє агентство Bloomberg. Зазначається, що найбільших втрат система зазнала третього жовтня в результаті масованого російського удару по Харківській і Полтавській областях. Якщо ця інформація підтвердиться, на українців може чекати вкрай складна зима. Водночас президент Володимир Зеленський заявив, що уряд має два варіанти виходу з цієї ситуації. Докладніше про це далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. За даними Bloomberg, через втрату шістдесят відсотків газовидобутку Україні доведеться суттєво збільшити імпорт газу. Наразі потреба оцінюється у понад чотири мільярда кубометрів до кінця березня. Вартість такого об'єму газу складає близько двох мільярдів євро, що еквівалентно майже двадцяти відсоткам річного споживання країни. Ключовий ризик полягає в тому, що Росія може продовжити удари по газовидобувній галузі, і ситуація стане ще складнішою. Раніше міністерка енергетики Світлана Гринчук зазначала, що обсяги імпорту газу цієї зими залежатимуть від інтенсивності російських обстрілів, а також рівня пошкоджень газотранспортної системи та нафтогазового сектору, а ще швидкості їх відновлення. У серпні посадовиця озвучувала мету накопичити до початку опалювального сезону понад тринадцять мільярдів кубометрів газу в сховищах. Більш ніж третину з них планувалося забезпечити імпортом. За повідомленням голови правління НАК «Нафтогаз» Сергія Корецького, станом на перше жовтня компанія виконала цей план на дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків. За словами президента України Володимира Зеленського, на тлі масованих атак по енергетичному сектору в Україні не вистачає систем протиповітряної оборони. Втім, керівництво держави має одразу кілька планів дій, аби захистити інфраструктуру, пише обоз крапка ю а. Що стосується газової інфраструктури, на яку зараз сильний тиск російських атак, у нас є план А, є і план Б. У плані Б, якщо, наприклад, буде сильна атака на всю газову інфраструктуру, ми розуміємо, що у нас тоді є імпорт. Ми розуміємо обсяг і вартість відповідного імпорту. План А, коли ми більше використовуємо свій видобуток, зазначив президент. Володимир Зеленський також уточнив, що в уряді розуміють, де брати гроші, необхідні на реалізацію цих планів. Серед активних протидій російським обстрілам, перш за все, розглядаються посилення П П О по всіх напрямках, в тому числі за допомогою українських безпілотників-перехоплювачів. Сьогодні їх на озброєнні вже немало, але є питання щодо кількості систем запусків відповідних дронів. За словами президента, їх належить наростити.
При цьому Володимир Зеленський зазначив, що вже зараз показники збиття цілей збільшуються, а кількість систем надалі буде тільки збільшуватися. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Що насправді відбувається на фронті? Відповідь на це питання бажає одержати кожен українець. Видання «Телеграф» дізналося деталі звіту до Конгресу США, який фіксує масштаби російських втрат та еволюцію тактики обох сторін, спираючись на розвідувальні дані. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися усі подробиці таємного звіту. Від блискавичних українських далекобійних ударів до російських гібридних операцій у Європі. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Згідно з даними американців, починаючи з січня двадцять четвертого року, російські війська захопили приблизно п'ять тисяч квадратних кілометрів української території. Це становить менше одного відсотка країни. На Харківщині, наприклад, темпи просування Росії становлять у середньому лише п'ятдесят метрів на день. При цьому російські втрати за три роки війни проти України у п'ятнадцять разів перевищують втрати під час десятирічної війни Радянського Союзу в Афганістані. Більше того, втрати Росії були значно вищими, ніж українські, зазначають американські фахівці. Йдеться у звіті і про червневу операцію ес бе у «Павутина», складну атаку з використанням безпілотних літальних апаратів проти російських стратегічних літаків. Окрім «Павутини», Україна підтримувала високий темп дальніх атак Б П Л А по російських військових цілях, включно з аеродромами, оборонними промисловими об'єктами та складами боєприпасів. Безпілотники, запущені з території України, можуть стабільно загрожувати цілям на відстані до тисячі двохсот кілометрів углиб Росії. Українські удари протягом кварталу вивели з ладу військову техніку, змусили Москву захищати внутрішні об'єкти та частково вплинути на здатність російської армії забезпечувати свої передові підрозділи. Звіт до Конгресу США. Підкреслюється, що після запровадженого всередині березня мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі Збройні сили України загалом уникали атак на стратегічну енергетичну інфраструктуру Росії. Натомість Москва влітку розширила свої атаки Б П Л А проти України, запускаючи сотні безпілотників одночасно, аби перенавантажити українську систему протиповітряної оборони. У багатьох випадках Зе Ес У вдалося перехоплювати або електронно придушувати ворожі Б П Л А. Однак деякі дрони все ж ухилялися від інтегрованої системи П П О України.
Крім того, Зе Ес У стикнулися з труднощами у стабільному застосуванні систем Пе Пе О «Петріот» для захисту від російських балістичних ракет через нещодавні тактичні удосконалення з боку Росії. Ці інновації дозволять російським ракетам змінювати траєкторію та виконувати маневри. Протягом кварталу Росія розширила використання Бе Пе Ел А на оптоволоконному кабелі для ударів по українських військах уздовж лінії фронту, зокрема по українських логістичних маршрутах. Ще одну нову тактику Росії американці описують як «спи і вражай». Російські війська розташовують Бе Пе Ел А на землі в неактивному стані і активовують їх для підриву, коли наближаються українські бойові машини. Також Бе Пе Ел А використовуються для скидання гранат, наповнених засобами контролю масових заворушень, такими як сльозогінний газ та хлорпікрин. У свою чергу українські посадовці продовжували зазначати нестачу особового складу та техніки як фактори, що обмежують здатність Зе Ес У оборонятися проти російської армії, особливо на фоні призупинення у березні підтримки Міністерства оборони С Ш А. Ця пауза підкреслила важливість стійкої оборонної промислової бази для України. Станом на цей квартал запаси радянських та російських артилерійських і ракетних боєприпасів України майже вичерпані, що робить Зе Ес У майже повністю залежними від західної допомоги. Протиповітряна оборона України та її еф шістнадцять залишаються недостатніми для захисту від масованих ракетних та Бе Пе Ел А атак Росії, які завдають додаткових пошкоджень військовій та цивільній інфраструктурі. Крім того, глобальний попит на критично важливі компоненти створює виклики для задоволення потреб України у протиповітряній обороні. Звіт до Конгресу С Ш А. Допомога Україні частково виснажила запаси С Ш А, що спричинило нагальну потребу у збільшенні виробництва. Аби впоратися з цим, Вашингтон виділив дев'ятсот тринадцять мільйонів доларів на створення, розширення або модернізацію внутрішніх виробничих потужностей для такого озброєння, як артилерійські снаряди, системи протиповітряної оборони та інше критично важливе обладнання. Окрема увага в документі виділена значним гібридним загрозам у Європі, за якими стоїть російська розвідка та служби безпеки, а також їхні проксі. Зокрема, випадки саботажу і підпалів було зафіксовано в Естонії, Німеччині, Швеції та Великій Британії. Утім, за спостереженнями С Ш А, рівень гібридної війни Росії в Європі знизився порівняно з попереднім роком. Попри загальне зменшення активності, йдеться про збільшення глушіння Росією глобальних навігаційних супутникових систем із особливим акцентом на регіон Балтійського моря. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Україні загрожують аномальні повені на кшталт тієї, що затопила Одесу тридцятого вересня. Метеорологи попереджають, клімат змінюється і під загрозою підтоплення опиняється вся Україна. Докладніше про те, з чим це пов'язано і чи можна врятуватися від стихії далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Восени дві тисячі двадцять четвертого року Одесу вже затоплювало через негоду. Минулого разу обійшлося без жертв, але питання до стану зливових каналізацій виникли ще тоді. Вочевидь, вирішення проблема так і не отримала. І цього разу це призвело до загибелі десятьох людей. Мер міста Геннадій Труханов заявив, що жодна зливова каналізація не змогла б впоратися з об'ємом опадів, який випав в місті за сім годин. Посадовець наголосив, що мешканці Одеси мали прислухатись до попереджень про опади, не виходити з помешкань і не виїжджати на автівках. Варто зазначити, що дотримання цих правил не врятувало сім'ю з п'ятьох людей, які опинилися у водяній пастці на цокольному поверсі свого будинку. Також відомо про загибель жінки, яка спустилась у підвал, щоб уберегти приміщення від підтоплення, і отримала удар електричним струмом. Ще чотири жінки потонули у бурхливій течії, що збивала їх з ніг. Зміна клімату все більше дає знати про себе в українських містах. Зливи, які ще десятиліття тому траплялися рідко, нині стають частим явищем і призводять до надзвичайних ситуацій. Синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха розповіла, що з дві тисячі п'ятнадцятого року в Одесі зафіксували вже чотирнадцять випадків сильних дощів, коли за кілька годин випадає від п'ятдесяти до ста міліметрів опадів. Для порівняння, у попередні десять років таких випадків було лише два-три. За її словами, останній потужний дощ був спричинений циклоном, який застряг над містом через блокування з півночі. Раніше подібні явища були типовими лише для тропіків, але тепер зустрічаються і в нашій широті. Через потепління в атмосфері накопичується більше вологи і активніше утворюються хмари, які приносять сильні дощі, особливо коли прогрівається поверхня моря. Схожі спостереження озвучує й інша експертка, кандидатка географічних наук Віра Балабух. У коментарі Telegraf ua вона зазначила, ймовірність сильних злив дійсно зростає, і це помітно не лише в Україні, а й в усьому світі.
За словами фахівчині, такі зливи можуть статися будь-де – у Києві, Берліні, Італії чи навіть Китаї. Вона також підкреслює, що такі явища трапляються переважно влітку – у червні, липні чи серпні. тридцятого вересня в Одесі за добу випало дев'яносто чотири міліметри опадів. Така негода є стихійним метеорологічним явищем і може спостерігатися раз у десять років, каже Балабух. Водночас, за її словами, в Одеській області відмічались опади значно більшої інтенсивності. Так, у місті Сербка у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року за дванадцять годин випало сто сорок три міліметри опадів, що дорівнює нормі за три з половиною місяця. Стихійні опади спостерігались в Україні і цього року. Так, дев'ятого-десятого липня у Львові за добу випало сто тридцять чотири міліметра, у Бродах сто сорок три міліметра за шістнадцять годин. Такі інтенсивні дощі можуть випасти у будь-якому регіоні України. Проте в містах їхні наслідки найбільш руйнівні. Ми все забудовуємо, асфальтуємо, і воді просто нікуди стікати. Вона шукає вихід, але його немає. Це велика проблема, а з урахуванням зміни клімату таких випадків буде ще більше. Тому потрібно готуватись уже зараз, зазначила синоптикиня. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.